Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні пропоную зв'язати дуже стильний, дуже простий, ажурний і одночасно фактурний візерунок. Всього чотири рядки рапорту, вісім петель, спиці і будь-яка пряжа. Це акрил м'який, товстий. Ось так виглядає лицьова сторона. Ось так виглядає виворотня, теж дуже цікаво. А це мікрофібра. Подивіться, як чудово він виглядає і яка може вийти стильна сіточка або літній кардиганчик, або літній жилет, без, безрукавка, все що завгодно. І на це вам не потрібно багато часу. Це спиці двійка, це трієчка. І зараз ми з вами спробуємо зв'язати з вовняної тонесенької пряжі, але візьмемо спиці номер три. В мене для зразка двадцять шість петель. Рапорт візерунку вісім петель, плюс дві крайні петлі, кромкові, кружкові, як вам е, звично їх називати. Е, спиці я взяла потовше, тому що мені хочеться подивитися, як би цей візерунок виглядав на не літніх речах, наприклад, а на демісезонних, може якийсь палантин на зиму, саме з пухнастої пряжі. Ця в мене не дуже пухнаста, але припустимо, що можна зв'язати з пухнастої. Єдине ще зауваження, краще в'язати, навіть якщо товсті спиці, в'язати вільно, не затягуючи петлі, і додавати, якщо це ви в'яжете поворотніми рядами, а не по колу, додавати ще по одній петлі перед кромковими петлями, для того, щоб візеруночок, ну, щоб края було зручніше зшивати, тому що тут будуть накиди і будуть петлі з двома накидами у самого края. Це не дуже зручно при шитті, але давайте спробуємо. Зараз, щоб не збивати малюнок, я набрала чисто петлі, які потрібні для рапортів. Я пров'язала один ряд виворотніми петлями і починаємо. Перший ряд у нас виворотні петлі, ось він в мене пров'язаний, другий ряд рапорту. Три виворотні петлі. Пров'язуйте так, як вам зручно, це на малюнок не впливає, хоч класичними петлями, хоч бабусиними. Три виворотні петлі. Далі знімаємо петлю з накидом і оце один наш е, рапорт, половинка рапорта. Далі три виворотні петлі, петля з накидом, знімаємо просто не пров'язуючи. Так в'яжемо до кінця ряду. Три виворотні петлі, знімаємо петлю з накидом. Три виворотні петлі, знімаємо з накидом. Чому вісім петель в рапорті? Тому що можна в'язати так, як ми з вами в'яжемо. Чотири рядки рапорта будуть постійно повторюватись. Але можна в'язати наступні чотири в шаховому порядку. Це якщо вам потрібен інший малюнок. Ми з вами спробуємо. Так, і останню петлю знімаємо з накидом. Пров'язуємо кромкову петлю. Наступний ряд. Знімаємо крайню петлю. Петля, яка була у нас з накидом, так само знімаємо її. Тепер у нас це петля з двома накидами, не пров'язана. Далі три лицьових петлі пров'язуємо разом. Не затягуйте петлі, в'яжіть вільно. Наступну знов знімаємо з другим накидом, три петлі пров'язуємо разом. Знімаємо петлю з накидом, ще з одним накидом, три разом. І так в'яжемо до кінця ряду.
Знімаємо петлю з накидом, три лицевих разом лицьовою. Знімаємо три петлі разом. Кромкова петля. Наступний ряд. Знімаємо петлю крайню, накид, виворотня петля, накид, пров'язуємо виворотньою нашу зняту петлю з двома накидами. Накид, виворотня, накид, виворотня. І так до кінця ряду. Накид, виворотня, накид, виворотня. Петлю з накидами пров'язуємо теж виворотніми. Накид, виворотня, накид, виворотня, накид, виворотня петля. Ось так. І наступний ряд ми пров'язуємо повністю виворотніми петлями. Тобто це вже піде другий рапорт нашого візерунку. Виворотні петлі. Накиди пров'язуємо виворотніми і петлі, які дивляться на нас лицьовими, теж пров'язуємо виворотніми петлями. Так, не дуже зручні спиці, я люблю гострі кінчики, тут не дуже, ну, але можна пристосуватись. Дов'язуємо до кінця ряду, не пропускаємо накидів. Ось так виглядає один повний наш рапорт і ще один ряд вже з іншого е, рапорту. Бачите, дуже цікаві такі е, смужечки е, утворюються. Давайте зв'яжемо ще один рапорт для закріплення. Знов три виворотні петлі, одна, дві, три, знімаємо петлю з накидом. Три виворотні, Малюнок починає вимальовуватись після другого рапорту. Ну, це як зазвичай. Три виворотні, петля з накидом. Три виворотні, знімаємо з накидом. Наступний третій ряд. Знов знімаємо петлю з другим накидом. Ось чому я кажу, що тут потрібно брати ще одну петлю, пров'язувати лицьову або виворотню, але не забувати, що вони не входять у візерунок, у рапорт візерунку. Тому що дуже незручно зшивати виріб, де біля самого краю знаходяться багато накидів і дірочок. Зняли три петлі лицьові, пров'язуємо разом лицьовою петлею. Знімаємо петлю з двома накидами, три петлі лицьовою. Знімаємо три петлі лицьовою. Нічого складного, як бачите. Просто бути уважними, не втрачати ось цих накидів і не пров'язувати їх з наступними петлями, до яких вони не відносяться. Ну, але це не дуже важко зробити. І останній ряд рапорту, накид, виворотня, накид, виворотньою пров'язуємо петлю з накидами, накид, виворотня, накид, виворотня. В'яжемо до кінця ряду. Це два рапорти. Давайте пров'яжемо наступний ряд виворотнями і подивимось, що у нас виходить. Будьте уважними, тут накиди, бачите, легко загубити, бо вони перегортаються разом з петлею, з наступною. Тобто їх треба відокремлювати одна від одної.
Якщо взяти спиці тонкіше, двієчку, ну, на цю товщину пряжі, то зрозуміло, що візерунок буде щільнішим. Ось так виглядає, бачите, як фактурно виходить цей візерунок товстими спицями на е, тонкій вовні. Дуже красиво. І він дійсно стає більш рельєфним. Так, виворотній бік ось так виглядає. Ну, на цій пряжі лицьовій мені подобається більше. Дуже красиво. А тепер давайте я вам розповім, як зв'язати у шаховому порядку. Якщо ви будете в'язати, вам захочеться цей візерунок зробити в шаховому порядку, це буде трошки інший візерунок, зрозуміло, але експериментувати завжди е, корисно. Вам треба буде, буде додавати е, до розрахунку ще одну петлю для симетрії, тому що у нас рапорт чотири петлі, але тоді нам треба буде в'язати так, починати ряд не з трьох виворотніх петель, а одна виворотня петля, петля з накидом, три петлі, одна з накидом, три, і наприкінці ряду, так, щоб у вас виходило, три виворотні петлі, які потім треба буде пров'язувати разом однією лицьовою. А якщо залишити так, як воно є зараз, то у нас наприкінці залишаться тільки дві петлі, і у нас кількість петель буде е, із-за тих накидів, що ми набираємо, буде варіюватися на одну більше, і потім її треба буде скорочувати. Е, і це дуже незручно при підрахунку наших рапортів. Тож будьте уважними, якщо захочете в'язати в шаховому порядку цей візерунок, тоді е, зробіть окремий розрахуночок собі. Якщо ви в'яжете по колу, це м, не треба робити, тому що по колу все буде співпадати. Але якщо поворотні ряди, то тут буде то одна зайва петля, то однієї не хвата, не вистачати. Тому набирайте просто ще одну петлю. Ну, а цей візерунок ми з вами зв'язали. Сподіваюсь, вам сподобалось і я вас не дуже заплутала. Всім легких петельок, в'яжіть з задоволенням. Побачимось!